Звільнені з полону військовослужбовці, правоохоронці та цивільні будуть проходити реабілітацію за новими правилами. Що зміниться? Розповідаю, тепер медичні заклади розділені на два чітких рівні. Перший – це реінтеграція, де надають першу медичну та психологічну допомогу. Другий – це поглиблена реабілітація та психологічна допомога. Багато людей повертаються з російського полону у критичному стані, тому дуже важливо швидко оглянути їх і визначити потребу в допомозі. За новими правилами, одразу після звільнення з полону людину оглянуть у спеціальному закладі. Якщо загрози життю немає, її направлять до центру реінтеграції. Саме там для кожного розроблять індивідуальний план лікування та реабілітації. Після основного лікування лікарі нададуть рекомендації щодо подальшої реабілітації та підтримки. Є можливість поїхати на 18-денне санаторно-курортне лікування або отримати компенсацію у розмірі 16 416 гривень, якщо людина хоче оздоровитись самостійно. Після завершення лікування треба обов'язково пройти ВЛК. Саме ця комісія визначить подальшу придатність до служби або потребу у продовженні реабілітації. Загалом 80 медзакладів у 22 регіонах України вже готові надавати допомогу за новою системою. Тепер відновлення після полону проходить за новими правилами: два рівні допомоги, індивідуальні плани лікування та можливість санаторного оздоровлення або компенсації. Поширте це відео, щоб кожен, хто повертається додому, знав про свої права та нові можливості для відновлення.